двадцять п'ятого жовтня у рамках зональних методичних об'єднань мистецьких шкіл Харківської області на базі Лозівської дитячої музичної школи відбулось планове семінарське заняття. У залі зібралися директори та вчителі шкіл естетичного виховання з декількох районів. Були і гості з Харкова.
Наші зустрічі відбуваються в рамках методичного об'єднання, в рамках восьми школ, які входять до методоб'єднання. Це музичні школи Лозової, художня школа, школа мистецтв, Панютинська дитяча музична школа, Близнюківська, Барвінківська та Первомайська школа і Краснопавлівська музична школа. Ось вісім школ зустрічаються в канікулярний період на методичних тижнях. Що здійснюється? Здійснюється обмін досвідом, поширення передового досвіду педагогічного, обмін літературою, програмами.
Семінарське заняття проходило у три етапи. Спочатку теоретична частина. Заступник директора обласного навчально-методичного центру підвищення кваліфікації працівників культосвітніх закладів розповідала учасникам семінару про оформлення відкритих уроків та як їх необхідно проводити. Потім провели відкритий урок. Викладач музично-теоретичних дисциплін Лозівської дитячої музичної школи, яка готується до участі в обласному конкурсі відкритих уроків «Колекція педагогічної майстерності», разом з вихованцями грали в брейн-ринг. Тематика – українська та зарубіжна музична література для учнів четвертих класів дитячої музичної школи. Також фольклорний ансамбль «Щебетушечки» під керівництвом Валентини Чуйко продемонстрували гостям семінару свої співочі таланти. По закінченні відкритого уроку учасників брейн-рингу за активну участь нагородили медалями та грамотами, а фольклорний ансамбль – заохочувальними подарунками.
На таком уровне э, мероприятия «Открытый урок» показывался у меня первый раз. Э, Я говорила во время э, последней нашей части семинара о том, что э, музыкальная литература четвертого класса мне больше всего нравится. Она самая такая вот, мне кажется, лояльная, самая сказочная. Дети хорошие, материал хороший. Пришла идея, ну почему бы не сделать? Спасибо рыбалке Анжеле Александровне, она мне посоветовала это сделать в виде музыкальных иллюстраций. Я ее совет галочку поставила себе. По-моему, получилось очень здорово с этими музыкальными иллюстрациями.
Далі керівники творчих колективів, які в минулому році стали переможцями конкурсу «Весняний вернісаж», ділилися з іншими учасниками семінарського заняття своїм досвідом, напрацюваннями стосовно ведення занять, спілкування з дітьми, створення музичних композицій, поєднуючи різні музичні інструменти і дитячі голоси у єдиний ансамбль, щоб музичні твори звучали гармонійно.
У всех рецепт один. Это только работа, вера в себя, вера в детей и э, Ни шага назад. Если ты запрягся, то ты идешь вперед, и все. Бывает так, что ты думаешь: да, я ж это знал, а почему я ним не воспользовался раньше, да?
Зональні методичні об'єднання працюють тільки рік. Проте цей невеликий період роботи був плідним та результативним, говорить заступник директора обласного навчально-методичного центру підвищення кваліфікації працівників культосвітніх закладів Наталія Волошко.
І сьогодні дійсно ми отримали обмін досвідом серед викладачів. А також ми прослухали лекцію на тему, що таке відкритий урок і як його готувати. А Чуйко Валентина Володимирівна нам на своєму прикладі показала, як проводити відкритий урок в мистецькій школі. Дуже раді побувати у вас в Лозовій і дуже вдячні директору опорної школи Лозівського зонального методичного об'єднання Калмиковій Поліні Юрівні, яка організовує на дуже високому рівні усі заходи.